Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Повоювали і досить. Київ має подумати про ймовірність мирних перемов з Москвою. Принаймні такий формат обговорюється між Україною, США та країнами ЄС. Наскільки варто вірити таким заявам ЗМІ? Відповідь озвучив Володимир Зеленський. А ще президент України прокоментував статтю Валерія Залужного, яка спричинила багато реакцій у світі. Подекуди настільки гострих, що Банкова вже публічно вирішила покритикувати дії головнокомандувача. Про російські міста, яким варто забути про сон, і про український Крим, який надвечір гостинно зустрів українські ракети. Більше про події 619-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Ну, треба віддати тоді третину нашої держави.
Можливо, саме ці слова, але не вирвані з контексту, хотів би почути Путін. І, ймовірно, саме до таких заяв Україну хочуть підштовхнути західні партнери. Принаймні, про це заявив телеканал NBC News, посилаючись на власні джерела серед колишніх і чинних західних високопосадовців.
Даже не знаю, как это назвать. Извращение сознания какого-то.
NBC стверджує, між Києвом, США та Євросоюзом вже почалося обговорення щодо можливості мирних перемов з Росією.
У меня просто челюсть отвалилась. Я говорю, что у вас вот так? Ну да, у нас вот так.
Серед тем розмови і те, чи може поступитися Україна задля завершення війни. Діалог розпочали через вже звичне глибоке занепокоєння Заходу, але не лише складною ситуацією на фронті, а й політичною кризою у США. Офіційно у Білому домі вже повідомили, що почали давати Україні менші пакети допомоги через відсутність ухваленого в Конгресі нового великого траншу. Чи тисне хтось на Київ? Президент Володимир Зеленський категорично це заперечив.
Я не знаю, хто це публікує. Я не знаю, для чого це робиться. У мене не дуже неприємне відчуття, що навіть ми, українці, в медіа також підтримуємо цю тематику. Всі знають моє відношення, співпадає з відношенням українського суспільства, і тому ніхто не тисне на мене сьогодні з лідерів ЄС, Сполучених Штатів тощо, серед наших партнерів, щоб ми зараз сіли з Росією, розмовляли і щось їй віддавали. Не буде такого.
А ще Зеленський прокоментував колонку головнокомандувача Валерія Залужного у виданні The Economist. Говорив про ризики статичної війни і глухого кута для сил оборони. Згадував песимізм усіх військових експертів світу на початку великого вторгнення. Наголошував на потребі посилити українське небо як літаками, так і системами ППО. А ще згадував вже успішні масштабні операції ЗСУ.
Ми були рік тому в складній, дуже складній ситуації, як зараз, в патовій ситуації Всі сказали в патовій ситуації, все, просто всі забули. Кілька впевнених хитрощів, тактик військових операцій. І ви пам'ятаєте, Харківський регіон було звільнено, частина, так? І ви пам'ятаєте, що було в Херсоні. Тому є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки. Тому що яка, скажіть мені, альтернатива? Що треба? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємось до тієї чи іншої думки або формату? Тому треба всім зібратися, сильно зібратися всім і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо ППО, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії. Ось що треба думати. Тільки про це. Не про те, де ми будемо завтра, а зараз.
Але якщо президент не говорить про позицію Залужного особисто, то це чомусь вирішили зробити на Банковій. Заступник Єрмака Ігор Жовква в етері телеканалу 1+1 заявив, що головнокомандувач даремно озвучує на загал проблеми війська, адже це буцімто викликає панічні настрої серед наших партнерів.
На місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми ж тоді полегшимо роботу агресора. Ну, я впевнений, що все уважно дуже прочитано, занотовано, зроблено висновки. Якщо таким чином ми якимось чином досягнемо успіхів, можливо, якийсь такий це дуже глибокий стратегічний задум, але мені, наприклад, чесно кажучи, дуже дивно. До мене був дзвінок одного, скажімо, з керівників кабінетів лідерів, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідеру? Ви дійсно в тупіку? То ми цього ефекту хотіли досягти цією статтею?
Заступник керівника Офісу президента вважає, що після статті Залужного в українців з'явилося більше запитань, ніж відповідей. Це дещо відрізняється від позиції США і Білого дому, де із заяв головнокомандувача винесли гостру необхідність подальшої підтримки України. Адже нам потрібна зброя, нам потрібна техніка, нам потрібні тисячі і тисячі дронів, але частину із них Може і вже робить сама Україна. Чільник Мінстратегпрому спілкувався із західними журналістами, розповів, що оборонну промисловість нині підтримують 500 підприємств. Із них 200 – це приватні виробники безпілотних систем і розвідувальних, і ударних дронів. Цілком очікувано, що російські міста вже стали гарним полігоном для їхньої перевірки.
As you know, Moscow never sleeps. Now Sochi never sleeps, now Krasnodar never sleeps, and there will be more Russian cities that never sleep.
Як відомо, Москва ніколи не спить. Тепер не спить і Сочі, тепер не спить Краснодар. І буде ще більше російських міст, які ніколи не сплять.
And that's because those things we started producing locally.
І це через ті речі, які ми почали виробляти.
And
Це саме те, що змушує зосередитися на збільшенні таких розробок.
that's something that makes me
І я впевнений, що дедалі більше російських міст ніколи не будуть спати.
focused on growing those items. And I'm sure that more Russian cities would be never sleeping.
І допоки окупанти будуть вважати Крим російським, про сон доведеться забути і там. Надвечір суботи загарбників на півострові знову накрила хвиля тривоги та звуки сирен, а ще кілька влучних ракет. Чи може дронів камікадзе? Гауляйтери запевняють, що всі атаки відбито, а уламки збитих цілей буцімто впали на територію судноремонтного заводу в Керчі. Що ж, ми схильні довіряти, але не заявам окупантів, а промовистим відео очевидців.
Мама, у нас там что-то летит. Сейчас просто. Слышно звук? И грибок такой. И еще летит. Вот, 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 слева. Сбивают, сбивают, сбили. Вон еще наверху. Вон еще. Твою мать, блядь. Справа, слева, везде. Вон, блин, на залив. Ах. Вон залив подорвали, залив. По заливу, ебать. Ты смотри, какой звук. Оно по кругу, оно везде. Ё. Короче, мам, походу вот таким образом.
Он мост весь летится на.
Весь мост, весь, смотри.
Это кара.
Оно до сих пор стреляет, до сих пор, вон, смотри, залив.
Да.
Залив горит.
О,
Охи. Я только недавно думал, когда же в него прилетит.
Теперь у нас точно понедельник практики не будет.
Теперь точно не будет. Охи.
Ура.
Короче, вот такие дела. Блин, он...
Да вон ты на мост посмотри.
Смотри. Он охренеть как дымится, он охренеть как горит.
Олексій Пасак, 5 канал.
І у Збройних силах України вже підтвердили, надвечір завдали ударів по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. Про результати атаки поки не інформують.
Перемир'я у секторі Гази дасть змогу бойовикам Хамасу перегрупуватися і знову атакувати. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Йорданії. Там він зустрівся із главами МЗС інших арабських держав, зокрема Йорданії, Єгипту, Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони наполягали на негайному припиненні вогню. Позиція Вашингтона передбачає лише паузи у наступальній операції Ізраїлю задля того, аби до Гази могла заїхати гуманітарна допомога. Далі Ентоні Блінкен вирушає до Туреччини із дводенним візитом. Через операцію у Газі Туреччина відкликала свого посла з Ізраїлю для консультацій. А президент Ердоган заявив, що ізраїльський прем'єр більше не є для нього співрозмовником. І після війни у Газі усі контакти розірвано.